Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі я покажу, як підключити два Bluetooth навушники до одного комп'ютера. Для початку переконайтеся, що ви їх підключили через налаштування пристрої і тут додайте Bluetooth навушники. Натисніть Bluetooth і додайте навушники. Це також можна зробити через аудіо, додавши тут, відповідно, навушники. Підключіть ці дві пари до комп'ютера і завантажте програму Virtual Audio Cable. Зайдіть на сайт і натисніть «Завантажити». Нам потрібен exe файл. Ось, завантажте його. Або це можна зробити через zip файл. Відкрийте його. Розпакуйте його сюди. Ну або куди вам зручно. Мені, наприклад, сюди. Ось. І відкрийте файл Setup. Натисніть «Так, так, прийняти». Відповідно, натисніть «Встановити». Так, зачекайте. Натисніть «Так». Натисніть ОК. Мені ОК. Далі відкрийте папку 64 і запустіть Audio Repeater. Його можна розмістити тут. Це можна закрити. Заходимо в панель керування. Звук і перевіряємо, що є лінія 1 і вона за замовчуванням. Тиснемо ОК. Запускаємо програму від імені адміністратора.
Відкриваємо її ще раз. Вона нам потрібна зараз. Тут вибираємо Microsoft Sound Mapper, так. Тут вибираємо першу лінію. Тут вибираємо вихід. Тут вибираємо перші навушники, тут другі навушники і тиснемо старт. Тиснемо старт, і тепер гратимуть обидва навушники. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім бувайте!